Привіт, з вами Ніка. Сьогодні я розповім вам історію життя найбільш високооплачуваного актора в Україні Станіслава Боклана. В кіно та театрі чоловік зіграв купу ролей ловеласів. Сам же сорок зі своїх шістдесяти п'яти років живе в одному шлюбі. До пари Станіслав обрав собі колегу Наталію Кленіну, з якою перебувають разом уже сорок років поспіль. Був, щоправда, в житті актора ще один студентський шлюб, але він тривав зовсім недовго. Ставати актором Стас не здирався. Народився він у Брусилові на Житомирщині, але невдовзі родина перебралася жити до Києва. Отримавши середню освіту, Боклан став працювати на заводі. У театральний прийшов за компанію з товаришем. До вступу не готувався, то й не дивно, що завалив вступні іспити. Але у приймальній комісії порадили прийти наступного року. Він так і зробив. На цей раз удача усміхнулася талановитому хлопцю. З молодшою на два роки Оленою Дудич Боклан познайомився під час навчання в Київському державному інституті театрального мистецтва імені Івана Карпенка-Карого. Вони побралися та невдовзі стали батьками чарівної дівчинки Марічки. За розподілом подружжя відправили до Маріуполя, де вони працювали у Донецькому обласному драматичному театрі. Але Донеччина юнці з Дрогобича не прийшлася до смаку. Її мама працювала у театрі головною бухгалтеркою. Звісно, донька з дитинства багато часу проводила там, де й закохалася в цю творчу професію. І не дивно, адже вперше вийшла на сцену ще в чотири рочки. Але після розлучення зі Стасом Олена з однорічною донечкою опинилася не на Львівщині, а в білоруському Могильові. Там тридцять років життя присвятила роботі в обласному драматичному театрі. Та під час Майдану Дудич повернулася до України через хворобу мами, але ще деякий час їздила до Білорусі і брала участь у виставах. На жаль, найріднішої людини у житті пані Олени вже немає на цьому світі. З дві тисячі шістнадцятого року акторка грає у Київському театрі «Сузір'я» та Львівському імені Юрія Дрогобича. У репертуарі Олени Олексіївни є чимало моновистав. Сорокарічна донька Марія не пішла стопами батьків і не стала акторкою. Але обрала професію дуже споріднену. Єдина донька Боклана працює кастинг-директоркою на студії «Стар Медіа». Навіть спробувала сили у режисерській справі, відзнявши серіал «Сільський романс». Нині інстаграм-аккаунт доньки Боклана вказує польське місце знаходження. На відміну від Олени Дудич, Станіслав Боклан затримався у Маріуполі аж на десять років. Саме там познайомився з акторкою Наталією Кленіною, яка на півроку старша за нього. Наталія родом з Челябінська. Вона була заміжня за актором Олександром Пеянзіним. У цьому шлюбі народився син Кирило. Станіслав виховував хлопчика, мов рідного сина.
Нині сорокашестирічний Кирило Думський – відомий діджей. Про особисте життя Марії нічого не відомо, а от Кирило одружений та має двох дітей – десятирічного Діоміда та восьмирічну Аріну. Син Кленіної народився у день Івана Купала, але матуся спеціально не назвала хлопчика Іваном, бо це ім'я носив дідусь Кирила, а він неабияк зловживав спиртним. От Наталія й не хотіла, щоб нащадок успадкував погану ваду пращура. Спільних дітей у Станіслава з Наталею немає. Коли вони приїхали жити до столиці, стали акторами Київського академічного молодого театру. Тут кар'єра чоловіка різко пішла вгору. Його настільки часто запрошували зніматися в кіно, що після двадцяти шести років театрального життя Боклан звільнився. Але театральна сцена заманила народного артиста знову. Пан Станіслав підписав контракт із театром Лесі Українки на сімсот тисяч гривень. У дві тисячі двадцять п'ятому році запрошеному актору нараховують по шість з половиною тисяч гривень за кожну репетицію та по тринадцять тисяч за гру у виставі. Це найбільші театральні гонорари в Україні на теперішній час. У серпні цей контракт добіг кінця. Але на афішах залишається прізвище актора. Виходить, що його термін продовжили. Попри таку шалену популярність, Станіслав Володимирович не захворів на зіркову хворобу. Чоловік завжди дослухається до думки дружини щодо вбрання та ролей. Вона завжди говорить те, що думає, і марно не нахвалює. Боклан вважає, що має завдячувати шаленому успіху в житті саме Наталії. Кленіна встигає все, створює вдома затишок, ніколи не влаштовує скандалів. У них є будинок, город і більш як два десятки котів. Дружина всьому дає раду. Вона сама скупляється, це стосується і продуктів, і одягу. А ще жінка встигає відвідувати у театрі репетиції та вистави. Побачити Боклана та Кленіну поряд можна у серіалі «Волонтери», де вони грають подружжя, яке залишилося у столиці після початку повномасштабки і стало опікуватися котами сусідів, які виїхали з міста. Майже все як у реальному житті. Подружжя разом зіграло у комедійному серіалі «Якщо чесно». У центрі сюжету проблеми пари у виконанні Дар'ї Петрожицької та Ігоря Ласточкіна. А Боклан із Кленіною грають батьків головного героя та дають йому чимало корисних порад, як прожити у шлюбі довго та щасливо. Сам же Станіслав Боклан певен, що секрет тривалого сімейного щастя полягає у тому, що не потрібно пред'являти претензії до коханої людини. І тим паче немає сенсу намагатися її переробити. У серіалі «Коли ми вдома», який виходив на телеекрани чотири роки поспіль, дружину героя Станіслава Боклана грала всіма улюблена акторка Тетяна Шеліга. На жаль, на початку липня заслуженої артистки не стало через хворобу. Якщо ви обожнюєте фільми та серіали зі Станіславом Бокланом у головній ролі, можливо, відвідували вистави у театрі за участі актора та двох його дружин, обов'язково напишіть у коментарях кілька теплих слів на адресу улюбленця. У мене для вас є ще багато історій з життя знаменитостей, тож аби не пропустити наступний випуск, терміново підпишіться на канал «Зіркові побрехеньки» і натисніть на дзвіночок.
А якщо бажаєте зробити внесок у розвиток проєкту, шукайте реквізити в описі до відео. За вашої фінансової підтримки ми зможемо розповідати ще більше зіркових історій.